Ой, сусідка, дякую тобі за квіти. Боже, яка то тільки краса, га?
Сподобалось, так?
Та вік не бачила таких оце квітів. Ти що? Красота яка.
Я рада, що вам сподобалося, сусідко.
Ой, слухай, оце хотіла тебе спитати. Стояла оце сьогодні в магазині, хліб купляла. І краєм вуха, ти ж знаєш, я не люблю підслуховувати, а це краєм вуха почула, що ваші діти розводяться, да? Син розводиться.
Ой, да, таке горе, розходяться діти, га.
Ой, Боже, ой-ой-ой-ой-ой. А що, невістка недовольна ваша чимось, да?
Та, а чого їй буть недовольною, сусідка? До нас прийшла в 44-му розмірі, а уходить від нас в 58-му.
О, ну да. Ой, ні, ну квіти, конечно, красиві.